Це твір, який саме написаний до сьогоднішньої події, до цього чудового дійства. Роки триває в нас страшна війна. Тривога за тривогою лунає, продовжує вбивати сатана, й Марчук нас галереї відкриває. Убивця Марчукові не указ, творить його ніщо не зупиняє, бо перемога – це дороговказ, тому щоразу пленери збирає. Вони проходять тут, на цій землі. Вони проходять в славній Україні, де нищать все потвори москалі, де соловей співає на калині. Тут кров'ю гаптувалася земля, тут кров'ю вишивалися узори. Це все страшні діяння москаля, жахіття витворяли тут потвори. Але й війну мистецтво має жить, його не маєм права загубити. Навчилися усім ми дорожить, навчилися всім серцем це любити. Тому сьогодні свято для усіх, народжена і втілена ідея. Зробити це Марчук, звичайно, зміг. Ось ще одна картинна галерея, розширення і розквіт у красі. Картинами хай повниться щомиті, і щедрими хай будуть всі митці, і любов'ю до мистецтва оповиті. Галерея «Війна і митець». В нас звуки канонади, у нас гремлять гармати, під звуки канонади в нас творяться дива, бо ворог не куняє і нам не можна спати, сівба повинна бути і мають бути жнива. Під звуки канонади відкрилась галерея, в якій життя вирує, в якій незламний дух. Вона неначе квітка, неначе орхідея, в ній все переплелося, у ній постійний рух. Під звуки канонади митці в нас не дрімають, вони картини пишуть, у них мистецький фронт. І нашу перемогу цим фронтом наближають, тож наша перемога відкриє горизонт.
Ці звуки канонади ще більше надихають і щоразу закликають боротися з врагом. Полотна, наче квіти, під пензлем оживають. Кується перемога із фронтом цим гуртом. Картинна галерея, неначе та перлина, немов ковток повітря в такий буремний час, неначе промовляє тут кожна картина і каже, що Вкраїна, немов іконостас. Ті звуки канонади замовкнуть, точно знаю, культура і мистецтво в нас будуть вічно жить. Картинній галереї розширення бажаю, бо хоч гримлять гармати, мистецтво у нас не спить.
Браво!